Продано Renault Grand Scenic один і п'ять дизель семимісний. Вечір. Людина приїхала, забрала. Класна машина, класний стан, бельгійський. Хай служить. А компанія Green Way Auto працює. Дуже багато автомобілів. Кому потрібен такий Renault Grand Scenic, є ще один. Буквально тільки привезли. Вон стоїть в максимальній комплектації. два літра дизель автомат. Також є мінівен. Ну, якщо ми говоримо про мінівени, ще он Mazda п'ять бензинова. Ну і багато універсалів, багато-багато різних різних автомобілів. І кожен тиждень нові поставки. Тому підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і чекаємо вас на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО, сервісний центр М В С. До зустрічі!